Жило було в селі гарбузове поле. На тому полі ріс один особливий гарбуз, круглий, як повний місяць, і такий яскраво помаранчевий, що здавався маленьким сонцем. Одного ранку гарбуз раптом затремтів, піднявся, засміявся гучно і проголосив: «Я гарбузяний король, володар осені. Віднині всі овочі та фрукти мого королівства будуть збиратися на велике осіннє свято». У селі всі здивувалися, але не злякалися, бо гарбузяний король виглядав добродушно, очі його блищали весело, а посмішка була широчезна. Він сів на трон посередині поля і запросив овочів та фруктів приєднатися до свята. Першою пристрибала морквиця, довгенька й руда, наче осіннє листя. «Я морквиця, допомагаю людям бути здоровими. Мене додають у супи, і мої вітаміни зігрівають усіх у холодні осінні дні». Гарбузяний король вигукнув: «Браво, морквиця! Ти справжня королева супів! Ось тобі медаль за це!» Наступним прийшло яблучко, червонобоке, соковите. Воно закружляло перед королем і гордо сказало: «Я яблучко, дарую людям радість і солодкість. Мене печуть у пирогах, варять у компотах, а діти люблять хрумкати мене просто так». «Чудово, яблучко, – засміявся король. – Ти скарб осінніх садів, ось тобі теж медаль». Тут причапала поважна картопелька, кругла та трохи запилена землею. Вона пихкала, але голос її був упевнений. «Я картопля, годую цілі родини. Мене смажать, варять, товчуть. Без мене осінь не була б такою ситною». Гарбузяний король аж заплескав у долоні. «Картопелько, ти основа осіннього столу. Ось тобі теж медаль». Один за одним приходили гості. Буряк розказав, як він фарбує борщ у рубіновий колір. Капуста похвалилася, що з неї готують голубці і квасять на зиму.
А виноград заспівав про те, як із нього роблять солодкий сік. Та раптом із краю поля почувся тихий голос.
А я просто квасоля. Мене варять у супах, але я не така яскрава, як інші.
Гарбузяний король усміхнувся і сказав: "Квасоля, кожен овоч, кожен фрукт важливий. Ти годуєш людей, даєш їм силу, і без тебе осінь не була б повною. Ти маленька, але могутня. Ось і тобі медаль". Свято тривало до вечора. Овочі та фрукти танцювали, діти водили хоровод та співали пісень. А селяни пригощалися гарбузовою кашею, яку приготував сам король. Він гучно проголосив: "Осінь – це час урожаю, праці й радості. Кожен із вас від величезного гарбуза до маленької квасолини робить цей сезон особливим. Працюйте разом, і люди завжди будуть вдячні за ваші дари". Коли сонце сіло, гарбузяний король зник у тумані, залишивши по собі лише теплу посмішку та цілий віз зі стиглими гарбузами. А селяни ще довго згадували це свято, дякуючи землі за її щедрість, навчаючи дітей цінувати працю та кожен осінній плід. До зустрічі, малята!